Ну, про здоровий сон і відпочинок ваших улюбленців ми з вами вже якось більш-менш потурбувалися, так? А от про їх травлення, про їх харчування настав час також поговорити. От, тому ми пропонуємо вам дуже і дуже хороший корм, повірте, сто відсотків хороший. Чому? Тому що цей корм слугує в першу чергу як допоміжник такого моменту травлення ваших улюбленців, вашого котика чи муркотика, чи е, вашої кицюнічки, так, як хочете, ви їх там називаєте. Тому що дуже важливо те, і як, і що їдять е, ваші е, улюбленці. По-перше, цей корм, він допомагає травленню дорослих котів. Зверніть, будь ласка, на нього увагу, на назву. Допомагає травленню дорослих котів, особливо допомагає, будь ласка, це дуже уважно, поки я розповідаю, особливо допомагає ось ця перетравна рецептура, яка міститься в цьому кормі. Це спеціальний рецепт, який містить легко такі перетравні інгредієнти. Якщо там рівень сечі вашого котика становить, наприклад, від шести до шести з половиною, так, що протидіє утворенню ось цих таких сечових каменів. Ось, нагадаю, так, ну як нагадаю, скажу, якщо вам цікаво інгредієнти корму, то це у нас домашня птиця, кукурудза, печінка та рис. Корм сам по собі, якщо подивитися, навіть написано по відсотках, дуже легко засвоюється. І тут дуже висока якість, яка е, ретельно відібрана ось ця сировина, яка забезпечує оцю засвоєність, так, у котиків у шлунку, у кого така чутлива система травлення. От, тому це і дуже-дуже важливо. Чому цей корм також важливий ще для котів? По-перше, він важливий тим, що він допомагає протидіяти ось цим таким клубкам шерсті. Якщо у ваші котики починають чесатися, це не означає, що в них блохи є, так? Це означає, що їм може не підходити корм і в них починає вилізати шерсть і утворюються такі клумки. То саме цей корм – це проти клубків шерстю. Це дуже важливо. І саме дієтична речовина, яка переважає в інгредієнтах цього корму, так, вона підтримує транспортування шерсті, що там проковтнула, там, наприклад, у нас наша тваринка, так, бо котики бувають дуже часто себе шкрябуть, себе кусають і буває, що з'їдають свою шерсть, ну, так стається. І саме ось ця дієтична клітковина, яка знаходиться в інгредієнтах, вона дозволяє через шлунково-кишковий тракт протовкнути ось цю, цю шерсть, так, і запобігає повністю шерстяних таких клубків у ньому. Тож, я нагадаю, що е, саме оцей корм, він для е, дорослих кошенят, для чутливих кошенят з е, таким чутливим травленням, так, е, що інгредієнти у нас це домашня птиця, кукурудза, печінка, рис, це дієтичні інгредієнти, які дозволяють перетравлювати всю їжу, що з'їв ваш улюбленець, дозволяють перетравити повністю і не зробити, запобігають утворенню шерстяних клубків всередині котика і ззовні. Також цей корм підходить кошенятам від шести місяців, які передають перевагу великим крокетам. Це дуже важливо. Об'єм самої пачки – це два кілограми. Це дуже зручно насправді, тому що ми знаємо, що котики багато не їдять, а закуповувати надзвичайно велику кількість і об'єм корму – це не дуже розумно. По-перше, ви витрачаєте багато грошей. По-друге, корм може зіпсуватися, якщо він буде стояти довгий час у відкритому стані. І тим більше це корм для дорослих котів з чутливим шлунком. І якщо він буде стояти, якщо ви придбаєте собі велику кількість, так, і він буде стояти відкритий, то він зіпсується і він вже не буде корисним. А ми хочемо вам запропонувати два кілограми. Це дуже е, універсальний такий е, об'єм, так, він є якраз пропорційним. Тим більше вам не потрібно тягнути великі такі пакети, сумки, ніби ви їдете з якогось базарчику, правда, е, коли несете це все вашим котикам, улюбленцям вашим прекрасним. Нагадаю, що у нас безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки, де ви можете ще знайти собі, так? Ви можете придбати ось чудовий такий собі корм для котиків з чутливим шлунком, а також ви можете замовити, дуже важливо, не тільки безкоштовну доставку, а також ви можете замовити собі ще й кур'єра. До речі, кур'єр також у нас безкоштовно.
Така хороша пропозиція. Тож ми пропонуємо вам корм для чутливих шлункових, в кого чутливі шлунки ваших котиків за хорошою приємною ціною. Це тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, це вау-пропозиція. Але ні, мені повідомляють, от я бачу вже ці реакції, що ваша пропозиція сьогодні становитиме дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви придбаєте для свого чудового котика саме ось цей чудовий корм за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для чудового котика чудовий корм. Так має й бути. Нагадаю, що він підходить як котикам від шести місяців, так і для дорослих. Він має спеціальний рецепт, цей корм, який містить легко перетравні інгредієнти. Якщо там рівень сечі становить від шести до шести з половиною, і це дозволяє протидіяти утворенню сечових каменів. Нагадаю, що інгредієнти – це домашня птиця, кукурудза, печінка, рис. Печінка дуже і дуже е, це корисно, тому що печінка додає додаткове залізо до організму, і це для ваших улюбленців ще набагато краще. Тож, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ми вам пропонуємо саме ось цей е, прекрасний, подивіться на цього котика, подивіться, який він щасливий тут намальований. А чому він щасливий? Тому що він їсть спеціальний корм для котів з чутливим шлунком. От якщо ви придбаєте цей корм для вашого улюбленця, ваш котик буде такий щасливий, як ось цей на малюнку. Що, ми рухаємося далі, пропонуємо вам наступні пропозиції, а ви поки що не перемикайтеся, мої любі, залишайтеся з нами, бо ви не зможете втриматись, як і я, від тих пропозицій.